Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі.
Дякую.
Як приємно сьогодні бути разом з церквою. І я розумію, що це дійсно це є тільки милість Божа, коли ми можемо ось разом, в такий недільний ранок зібратися разом для того, щоб нам прославити нашого Господа, воздати йому хвалу. І сьогодні дуже гарна погода, як теж зранку пастор зауважив також. Тепленько, напалено, дуже, дуже, дуже приємно і дуже на серці радісно. І, можливо, в неділю хтось і хотів би і поспати більше, от, але я думаю, що нам сьогодні навіть із тим, що на зимовий час, коли ми переводимо годинник, ми навіть і поспали на годину ще й більше сьогодні. Бачите, яка ж і благодать теж сьогодні. І знаєте, коли ми йдемо в неділю до церкви, ми йдемо з метою прославити нашого Господа. А це можливо тільки тоді, коли ми бадьорі, коли ми бодрствуємо і не хочемо спати. І я хочу навіть зачитати вірш, який нам теж про це говорить. От, що ми маємо бути бадьорими. Це 1 Солунянам 5:6, ось такий текст, я зачитаю, він нам про це говорить. Тож не будемо спати, як інші. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуємо та будьмо тверезі. І я думаю, що сьогодні ми прийшли сюди, ось в цю неділю, для того, щоб не спати тут, а щоб налаштувати наші серця, для того, щоб ми слухали Слово Боже, тому що що ж сьогодні Господь до нас, до наших сердечок хоче проговорити. Про бадьорість і пильність нашого духа також і говорить наш Господь Ісус Христос також. Матвія 26:41, я зачитаю ще й цей текст. Говориться так: пильнуйте й моліться. От ми зараз будемо слухати Слово Боже, після цього будемо молитися, і ми маємо теж бадьорими в пильності нашого духа також пильнувати і молитися. Тобто Господь каже, пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, тобто у спокусу, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Так, наше тіло воно немічне, але дух наш має бути бадьорим. І тому Христос, Він говорить, в контексті це було до учнів, коли вони пішли на Гефсиманську гору молитися, він говорив, він просив, що пильнуйте і моліться. І ось я просто хотів теж нагадати і цей текст. Ще один текст, апостол Петро вже на цей раз він пише такі слова, 1 Петра 5:8. Теж на рахунок того, щоб ми пильнували з вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить речучи, як лев, що шукає пожерти кого. Тому ми бачимо ось, друзі, скільки текстів і Ось ми ж не просто зараз думаєте, ну, я не просто вам їх зараз зачитав, друзі. Ось це усім нам є як застереження. Господь до нас, от Він нас застерігає про те, щоб ми пильнували, щоб ми були бадьорими. І ось Слово Боже, воно про це нам і говорить, і наголошує, щоб ми пильнували, щоб ми з вами були бадьорими. І ось в Писанні ось ми бачимо, ми читаємо, що слово ось пильнувати, ну ми всі розуміємо, що таке пильнувати. Ось це означає, щоб ми були уважними, щоб ми були з вами насторожі. І ось Господь Ісус, Він, ми бачимо, Він і не один раз закликав своїх учнів. Він так і говорив, от ми в тексті ми читаємо, що пильнуйте і будьте тверезі. Чому? Тому що, друзі, насправді ось духовна байдужість – це є дуже такий небезпечний стан для віруючої людини. Дуже небезпечний стан. Ось ця наша духовна байдужість. Не доведи, Господи Боже, щоб нам ось потрапити в такий наш стан. Бо коли людина, коли вона духовно заснула, то ворог, а наш ворог – це диявол, то ворог він може забрати і мир, і радість, і надію, і навіть віру. Тобто ми бачимо, як насправді ось багато, насправді ми можемо втратити, як багато в нас може забрати наш ворог, якщо ось ми з вами, в свою чергу, ми не будемо пильнувати, якщо ми не будемо бадьорими. Тому ось і Господь, Він і закликає, і говорить, і попереджає нас, щоб нам потрібно пильнувати. Це потрібно, бо навколо нас є духовна боротьба. Навколо нас іде духовна війна. Ми ж з вами, ми всі розуміємо, що ми ж не живемо в якомусь такому духовному вакуумі. Ні. Навколо нас іде боротьба. Боротьба між добром і між злом. І ось диявол, як в цьому тексті написано, що ми прочитали, диявол він не спить. Диявол він ніколи не спить. І ми читаємо, що він робить, що він робить. Він постійно шукає, щоб це кого б це спокусити, щоб скинути з тієї праведної стежиночки, коли ми слідуємо. Його мета тільки одна – вкрасти, вбити і погубити. Якщо ми з вами не будемо пильнувати, друзі. Ось це дуже важливо. Пильнувати. Буває так, що і десь і не помічаєш, десь як підставляєш свої вуха там, де не потрібно, ось щось слухати. Що там говорять про сестру, а що там вже сказали про брата, о, вже про пастора щось сказали. А от підставляючи таким чином свої вуха, ось ти не помічаєш, як це все йде тобі ж в твоє ж серце. Ось це все, ось цей негатив, ось це все недобре, воно все проникає в наші серця, коли ми не пильнуємо. А диявол, він саме цього і хоче досягнути, він це і робить, і це його і мета, ось таким чином. І коли ти не пильнуєш, то диявол таким чином щось порушує в твоєму серці. Порушується мир, приходить спокуса.
Надія похитнулася і дивишся, щось вже із вірою не так. А все чому? Ну, тому що ми не пильнуємо. Тому що ми не пильнуємо. Противник, написано, наш диявол. І ось апостол Петро, він каже, ось, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. І тому, друзі, ось ми кожного разу ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо пильнувати, маємо стояти на сторожі ось нашого духовного стану. Це дуже важливо. Бути пильними. Пильними, як знаєте, наведу такий приклад, таку ілюстрацію, як про військового. Як я військовослужбовець, то військовий, який несе службу на посту, він також, коли він стоїть на сторожі, він має бути, відповідно, що також пильним. Нести службу пильно. Він пильнує. Тому що, в свою чергу, якщо цей військовий, якщо він засне на посту, то ми розуміємо, ну це вважається взагалі нонсенс і це неприпустимо, але це вважається за дуже і дуже великий злочин, який за собою несе великі і дуже тяжкі наслідки. Це є дуже серйозне і грубе порушення. Тому що ось саме від його пильності, від пильності цього чатового залежить вже життя цілого підрозділу, багатьох військовослужбовців. І він має пильнувати. Колись взагалі, от ще в ті часи взагалі за таке карали смертною карою. Якщо воїн на посту не впильнував, за це страчували. Була смертна кара. Якщо подивитися навіть в ті часи, ще навіть і при Римській імперії, то такого воїна просто би карали по побиттям каміння або побиттям палицями. І ось для чого я, друзі, ось це вам привожу таку ілюстрацію? Для того, щоб ми з вами розуміли, ось, що нам кожного разу потрібно пильнувати. Тому що кожного разу, коли ми з вами не пильнуємо, коли ми не бадьорі, коли ми навпаки, ми дозволяємо дияволу заходити в наше серце. Все тому, що ми не апелюємо словом проти диявола. І диявол нас спокушатиме. Тому ми, як і той воїн, який на посту, ось, який не пильнує, в свою чергу теж втрачаємо надію, віру. І ми ось стаємо такими теплими християнами. Але ось читаючи Слово Боже, яке нам чітко і ясно говорить, що Господь, Він хоче і Він попереджає нас, щоб ми з вами пильнували, щоб ми були пильними, щоб ми не спали, щоб ми духовно ні в якому разі не заснули. Тому ось наша пильність – це наш щит. Наша пильність – це є наш щит, який захищає нас від стріл ворога, від стріл диявола. Нам потрібно ось бути пильними, потрібно пильнувати, щоб не впасти ось в цю спокусу.
Пильність – це є наш щит. Ісус, Він говорить своїм учням, от цей текст на початку, який я прочитав, Він говорить от в Гефсиманіях своїм учням, каже: пильнуйте та моліться, щоб не впасти в спокусу. Пильність – це є щит від спокуси. А як ми знаємо, що в свою чергу учні вони заснули. Вони тоді заснули, і коли настала та година випробування, то цей їхній сон він зробив так, що учні вони повтікали. Вони тоді залишили свого вчителя. І ось так, друзі, це говорить про те, що так воно і сьогодні, друзі, коли ми перестаємо молитися, коли ми перестаємо читати Слово Боже, перебувати в ньому, то ось наше серце, воно стає слабким. Наше серце стає слабким. Наша надія стає хиткою і руйнується. Також і наша віра, вона також стає слабкою. І через те, що ми не пильнуємо, ми не бодрствуємо, тоді, друзі, і гріх він проникає в наше серце також. Але коли ми пильнуємо, коли ми стоїмо на сторожі і пильнуємо, ми бадьорі, то ми одразу розпізнаємо спокусу. І ми в той момент маємо силу, щоб встояти в тому, щоб нам не впасти. І ще, друзі, скажу, що для нас пильнувати потрібно для того, що ми всі з вами знаємо і ми очікуємо на те, що Господь Він вже близько. Господь гряде. І ми маємо пильнувати. Тому що в Слові Божому так і говориться. Христос, Він говорить, що пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Ми не знаємо, але ми маємо пильнувати це. Ми всі чекаємо на прихід Сина Божого Ісуса Христа. Але побачать його тільки ті, хто пильнує, хто бодрствує, ті, хто є у вірі, діти Божі. Ми не знаємо, коли дійсно, коли Господь прийде, але ось ця характеристика пильної людини говорить про те, що пильна людина, вона завжди готова до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Пильна людина, вона завжди, в будь-який момент, в будь-який час готова. І ось така людина, вона живе так, наче Господь, Він прийде сьогодні. І ось, друзі, пильність – це як ознака, пильність – це є ознака любові, надії і віри. Тому ось всі ці ознаки пильності, вони приводять нас до стану ось вірності перед нашим Господом Ісусом Христом. Скажу так, що пильнувати, чому так важливо пильнувати? Тому що пильнувати – це означає берегти своє серце. Це важливо, берегти своє серце. Ось Слово Боже нам говорить, це один із моїх улюблених віршів, написано: понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Чому?
Бо з нього походить життя, все вірно. Друзі, якщо наше серце чисте, молитва щира, а совість спокійна, то тоді Бог він говоритиме до нас. Бог він наставлятиме нас і буде нас зміцнювати. Тож, дорога церква, ми будемо пильнувати. Нам потрібно пильнувати, тому що пильнувати – це не спати духовно. Пильнувати – це своєчасно розпізнавати зло. І пильнувати – це бути готовим до зустрічі з нашим Господом. Пильнувати – це стояти в молитві та вірі. Тому нехай Господь Він поблагословить кожного з нас ось тоді, коли щоб ми пильнували, щоб ми завжди були пильними. Адже коли ми пильнуємо, ми вже тоді не боїмося, тому що ми знаємо, що Бог, Він є з нами. Бог, який не спить, Бог, який не дрімає, Бог, який ніколи не спить. 121-й псалом написано, 4-й вірш: «Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлю». Сторож з великої букви. Тобто Бог, Він ніколи не спить. І Бог, Він закликає і нас, щоб ми пильнували, тому що це потрібно і це дуже важливо, пильнувати, бути пильними. Тому, дорогі друзі, Слово Боже нас закликає сьогодні до того, щоб ми з вами пильнували, для того, щоб не охолонула наша любов до нашого Господа, також, щоб не охолонула наша надія і наша віра до Бога. Тому, друзі, як заклик такий, що пильнуємо, друзі, пильнуємо у молитві, пильнуємо також кожного дня, починаємо кожний новий день з читання Слова Божого, пильнуємо також і в служінні. І коли прийде Спаситель, друзі, то нехай Він знайде нас не сплячими, а навпаки, бадьорими, пильнуючими і роблячи це саме з вірою та з особливим світлом в нашому серці. І нехай нашому Господу Богу буде за це честь, слава і поклоніння Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.